Біг Панда в Лего у Майнкрафт. Я передала. М, якась аніме лайф, Adopt Me, лящ. Я хочу бути лящом. Реально лящ. Тупо лящ.
Що за прикол?
Та що ти це за ядерка взривається? Серйозно? Брейнрот меми.
Ну, ну а що? Я от вже тут, е, ну, пів-пів. Це взагалі не бомбарділо крокодила, це тун-тун-тун-тун-тун сагур.
Які тут, тут, тут Сахур, де бомбарділо крокодило, де, де бабізяна, як там, хто там ще був? Що це таке? Що за Бравл Старс?
Це де?
Я в Бравл Старсі. Я шарманку кручу, не мішаю. А чому я висю в повітрі? Хто я? Чому, чому я рояль? А де F? Я букву F забула. Що за Сігма мене якісь Сігма Про розстрілюють? Бляха, та що ви тумбочку розстрілюєте? Ну що, це ж мій бро? Ну капець, тумбочку розстріляли. Куда там бери? А, дайте ви чо? Я ж Андрій. Е, я тумбочка.
Що происходит? А, все.
Я тумбочка! Настя, я йду тебе розстрілювати.
Не надо. Ну не надо, Гара.
Та двадцять одна секунда, все, пізно, Вася. А
Я, я обиделась.
куда ти повзеш, женщина?
Не трогай меня, я обиделась.
Я добіжуся. Обіжен. Добрий день. <laughs> Що там по чорнозьому? О, мінетка! Що це таке? Це тумбочка? Це тумбочка? Це тумбочка чи ні? Що це таке? Що це? Це шнурки? Я тумбочка.
І там така, е, ну, є.
Подожди, у мене спідран.
О, я бачу.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, до побачення, до побачення. Оце так РПГ. Сніпер, регуль якийсь, револьєр. Да куда я, Анатолій? Ви що? Тумбочку розстрілювати ні стида, ні совісті. Не бийте! Не бийте, не бийте, я, я тумбочка. <laughs> Тумбочка, у мене два хп. Я виживу, я тумбочка. Дві секунди і я вмерла, розумієш?
Я виграла!
Дві секунди і я вирв... вирвала, блін. Я тебе запросила в гру, прикинь.
Ігнор.
Крутим шарманку. Я наверху, і я тостер. Я тостер, не бейте. А що фрі? А, це не фрі. Це не бульба фрі. Я тостер, чи це не тостер? Що це таке? Що це? Це телефон чи це тостер?
Б- Я стіл в текстурах, типу стола. І, типу, біля мене всі крісла, всі вазонки на мені. Постріляли мене ні.
Капець. Алло? А, я реально якийсь телефон, тумбочка. Нормально. Я телефонна тумбочка. Вони попасти не можуть. Прикинь?
Да.
А! Як жити? Я телефонна тумбочка, не бейте. О, все, я в Кока-Колі.
Мене реально не бачить.
А я в Кока-Колі була. Та за мною якийсь гігачат лисий бігає, поможи. Та харе за мною бігати, що я тобі зробила?
Будемо бігти.
Та бо хто там то не попадає, а?
Отстань, отстань, я кока-кольна тумбочка, я телефон, отстань. Ой, жорстка, жорстка катка, у мене ж другий level піднявся вообще.
Читер.
Я прев'юшку роблю.
А я!
Так. Чекай, треба жопою туди стати, щоб типа красиво. Ладно, за фото, як я бігала телефонною тумбочкою в кока-кольному автоматі. О, я ідеально встала, я кактус, Настя.
Кар, я цінник.
А я кактус.
Я ще цінник.
Блін, до мене Кока-Кола прийшла тільки що. Мінетку сперли.
Я пердола, ти хто?
Я кактус. Ну, та, я ж кажу, тумбочка. Для мене все тумбочка.
Телефонна.
В автоматі з Кока-Колою. Що це таке? Ні, чекай, я розберуся, це не кактус, це якась фірамонія, це якісь орхідеї. А, так він не лисий, цей гігачат, що за мною ганявся. Я думала, він лисий. Во, вообще на прев'юшку. Level два.
Ти де? А я?
Та що ти жопою встала?
Я?
Повернись! Блін, ти ще в текстури заліз. О, я опять хайдер, хіхідер. Піпець я тумба.
Я теж. Я туалет!
Що?
Ще тут вже шукати почали.
А я вазонок, я нічого не знаю.
Біля мене якби коврик лежить, ну ладно.
Піпець! Що за ядерка? До мене якась ядерка прилетіла. Я в шоці. О! О, що це за Brawl Stars пакети? Як вийти? О, тисячу долярів! І що це ще? О, тисяча долярів! Блін, як інтересно, куди їх тратити?
Я шукаю. Все, тримайся в мене.
Та тихо, я тумбочка.
Я не мі... О, якогось вбила.
А, Настя, тихо, не надо. Тролим Настю, день п'ятий. А, нема ноута. А ні, ще живий.
Від мене тумбочка втекла.
<laughs> Бляха, мені страшно. Тут і сісікери бігають.
Тумбочка тікає! А!
Я просто була довбаним ковриком. Хто тут сісікер, блін? Я вам щас мозги промию. А, о, тут паркур якийсь жорсткий. Блін.
Так.
Тихо, тихо, я паркурист. Я встигну. А, да я, я паркуриста.
Блін, мені тут не хватає.
Я встигну, я встигну, я встигну. Я не встигну. Вот, я ідеально рівно стала, все. Ну майже.
Вот, вот, вот.
<laughs> Чуть-чуть уїхала.
Вот.
Хто мені двері виносить? Це не мені. Комусь двері виносить. Тобі винести? Там хтось православні хачамучі робить чи відбивні, я не пойму. Яке аніме я я па-па-пам. Блін, я ж хотіла попаркурити, йо-майо, я ж не встигну. Що там за паркурінг? Я хочу...
Паркур!
Що дай, да я мінетку не встиг. Ай-яй-яй-яй. Ар, пірати.
Умне. Кар'є курятник.
Я бульба.
Клас.
Я бульба. Щоб бути бульбою, треба думати, як бульба.
Ти не бульба.
Я бульба, не чеши мені тут людину.
Ти не бульба.
Ну добре, я цибуля. Перед тобою трактор живий, <laughs> стріляй. Одумався. Одумався, окаянний. Ай, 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 Настя, да хватить біля мене, він в мене попадає. А, та Настя твою... А ти скотина, я, я все, я стою стікером і йду тебе розстрілювати. Блін, це не ти? Ти це теж не ти. Та ти пень, блін, пилихатий, де ти є? Я в шоці, я тебе все одно розстріляю. Я хочу бути тепер сісікером, щоб тебе розстріляти.
О, о, о!
<gasps> Хамук! Що?
Ніфіга собі! Е, е, таке питання, де мої кишені?
Да які кишені я в озері потонула? О, піпець, я кущ жирний, як можна менше? Я кущ, я в озері, і мене не видно, все. Я кущ, я в кишені, і мене не видно.
Кар, ти знаєш, де кисе- кишені?
В кисенях. Якщо тебе не буде чути, будеш потім перезаписувати це все мені в мікрофон.
Добре. Ой, не туди сказала.
У мене нема мікрофона.
Я стаю теле- телефонною будкою і йду до тебе.
Яка телефон? Да не біжи, та ти дура! Куди ти йдеш? Яка телефонна будка? Що це? Що це за Apple Watch?
Що, що це за Apple Watch, Настя? Оле! Оле! Блін, Настю обконтужило від Apple Watch, <laughs> ё-моё! Я забула привітатися! Всім хай! Насті вже нема, но ми граємо в якусь Hide and Seek. Я не знаю, що там, тут якийсь тумбалюмба чи що це. Одна реклама, один скан, Настю вже вибило, походу. Коротше, файно поіграли. Дякую всім, хто дивився цей шизоролик. Я пішла на взльот, всім бай, хавайте банан. Хавайте банан з майонезом, не скучайте всім по, по такому хамуку всім, да. Хто я? Ну все, я сікікер, до побачення, до побачення.